Десь тут.
Добрий день, колеги. Післяматчева пресконференція спортивного клубу «Дніпро-один». Олександр Кучер, головний тренер, готовий відповісти на ваші запитання по сьогоднішній грі. Будь ласка.
Що можна коментар по грі, як складувалось всі дев'яносто хвилин, можливо, хтось десь краще, або десь хто.
<clears throat> Ну, ми, звичайно, готувалися, розуміли, що нам буде тут важко дуже, тому що знаємо, що Григорчук вміє робити добрі команди. Він і зробив. Шахтар тут втратив очки. Ми розуміли, що буде агресивна гра. І на це настраювали, знали, що будуть грати один в один з нами. Персонально треба було так грати на третю, вскривати зони. Команда добре оборонялась, десь у нас в першому таймі, так скажемо, да, десь преимущество було, да, в контролі м'яча, мабуть, а щоб таких десь моментів, може, ну, на пальцях можна перерахувати. В другому таймі так почали вже агресивно діяти, звичайно, пішли вперед, але допустили е, непотрібну нам помилку. Трошечки треба буде е, розібрати цей момент, тому що ну, не мо-, не можемо ми такі пропускати м'ячі. Е, звичайно, хлопці потім відреагували дуже добре, забили дві м'я-, два м'ячі, і це для нас дуже важлива перемога. Хочу їм подякувати за самовіддачу, яку вони дали сьогодні.
Прошу, В'ячеслав Кульчицький.
Що було найважчим, на ваш погляд, е, в цьому матчі для вашої команди? Найважчим, і водночас ще хотів би поцікавитись, е, який переломний момент ви назвали б в цій грі?
Ну, які пере-, переломні. Хлопці, ну, ба-, було видно, що вони з бажанням хочуть грати, хочуть, так, пропустили гол, може він і дав якусь реакцію пропущену. Вони добре відреагували, зразу пішли вперед і забили гол. Зрівняли рахунок, і вже, ну, ем-, емоційно вже було, був вже кращий стан у нас. Треба було тільки так забити, там, довести гру до логічного кінця. Ну, так ми і зробили. Забили другий, і я ж кажу, це дуже важлива для нас перемога.
Ще запитання?
І ще одне питання. Коли Артем Довбик, Довбик двічі схибив з пенальті, що відчули в цей момент? Чи ну, заграли епізод швидко і повернулись в гру, чи якось переживали?
Я не знаю, що двічі, бо я не розумію, чого відмінили, там дали перебивати, якось, е, такий момент, е, специфічний. Там одне діло, там був, був пенальті, не був, тому що так, як мені показали повтор, там, е, от так десь на, до штрафній, може там перед штрафній на лінії десь нацепляли, там ще п'ятдесят на п'ятдесят такі пенальті. Всі теж кажуть, що пенальті ми там багато б'ємо. Нам не дають чисті пенальті. Ми в Олександрії в першому турі на першій хвилині не нам ставлять чистий одинадцятиметровий з вилученням. Ми з-, ми граємо з рухом, нам не ставлять чистий, е, одинадцятиметровий. Там ще можна с-, перерахувати багато таких моментів. Нам кажуть, що ми, ми атакуємо, ми знаходимося завжди в чужій штрафній.
І, і ставлять пенальті, туди ж треба добігати, щоб їх ставили. Якщо ти не добігаєш туди, звичайно, не будуть ніхто ставити. Що в першому таймі сьогодні був теж чистий пенальті, суддя не, не знайшов його, не поставив. Тож, ну, це ж треба ж якось контролювати теж. Ж не може воно там щось аукатися. Ми ж теж, теж хочемо грати, хочемо перемагати. Так давайте тоді, ну, ставте те, що є. Ми ж не хочемо нічого придумувати.
А соотношение карточек пять к одному.
Будь ласка.
Как это можно прокомментировать?
Ой, я вам скажу, ми зараз грали з Інгульцем, ми теж були завжди в атаці, і нам дали теж не зрозуміло за що. Там дві, так, дві там чисті були, жовті. А остальні карточки я не розумів, за що їх давали. Зрозумієте, нам теж дали п'ять чи шість, а там була одна. І коли ми в атаці були завжди. Ну, як, як тут теж можна, ну...
Близкие отношения к судье, к одному из ваших руководителей ни для кого не секрет. Может, поэтому
Які, які близькі відносини, я не розумію.
Красникову.
А що, що там за відносини?
Какие-то родственники.
Хто це таке каже?
Ну, ви факти, факти приведіть.
Хто, ну, ви, ви скажіть, які вони родственники, а що це таке?
Що?
Здесь было написано, что какой-то родственник.
Це я, я перший раз таке чую, знаєте.
Ну, вы перший, вы понимаете, мы читаем то, что нам присылают, и было, была такая информация.
Це неправда.
Я вам, я вам можу сказати одне, що я так, родич з Крастіком, він мою дитину хрестив, так? Да, а за те, що ви кажете, я таке перший раз чую. Розумієте?
Почитайте интернет.
Що да.
У мене ще питання не стосовно гри.
Так.
Е, Чи встигли ви вже перелаштуватися е, від ролі гравця до ролі тренера? І як в ній почуваєтесь?
Ну, звичайно, вже так, вже краще, тому що да, спочатку, я ж кажу, там десь були моменти, хотілося по бровці трошки пробігтись, теж включитись там в атаку чи в оборону. Ну, зараз вже більш спокійніше. Вже, в принципі, можна сказати, що десь вже перестроївся.
Ви е, покладаєтесь на е, футбол е, якогось конкретного фахівця чи е, систему футболу якоїсь конкретної країни, чи збірної, чи клубу? Чи у вас, чи у вас якось своя специфіка повинна вироблятися?
Ну, ну, в принципі, так, якоїсь країни, там, якоїсь команди я не роблю. Я сам питаю, так, я програв багато, я працював з багато з ким, з тренерами, так, я кожного потрошечку взяв. Луческу, Фонсека, Шевченко Андрій Миколайович, так що і трохи своє теж додаю, тому що, ну, треба, треба розвиватися.
Успіху!
Що ж, дуже дякуємо.
Дуже дякую вам. Дякую вам. До побачення. Дякую, до побачення ще раз. А?
Тут. Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Дніпро один. Роман Йосифович Григорчук чекає ваших питань.
Ну, якщо можна, ну, гості почали відразу з першої хвилини дуже щільний такий е, пресинг. От. І що важливо, що після матчу статистика показала, що е, володіння м'ячем було рівним. Тобто хлопці видержали цей натиск. Про що це говорить? Фізично дуже кондиція добре, чи це, ну, такий малюнок гри, який построїв тренер?
Ну, якщо питання чисто по володінню м'ячем, то ну, я не скажу, що тут якась була ідеальна картина. Була нормальна картина. На початку було трошки важче, бо дійсно суперник е, досить так високо старався пресингувати, але ну, це не повинно бути для нас якоюсь страшною річчю. Ми граємо десять на десять, так що ми повинні вміти грати сильно на початку атаки. Я думаю, що цілий ряд е, іменно таких початків атаки у нас було досить непогано. Ми виходили з, з такого пресингу, але, звичайно, тут треба ще багато працювати, бо це, це є сучасний футбол, це є такі складові, яких треба вміти, якщо ти хочеш грати в футбол. Нормальний футбол. Хороший футбол.
Будь ласка.
Роман Иванович, в своем личном рейтинге эту игру вы бы поставили на какое место?
На хороший.
Вот вы говорили, кто-то лучшая игра была там с «Металлистом» и так далее. Вот эту игру как бы вы?
Е, У нас було цілий ряд хороших ігор в цьому сезоні, причому і в першій половині теж. Е, Я вам вже говорив, що в нас, у нас навіть склалось так, що ми зараз виграли е, такі матчі, е, які були по змісту, вони були навіть гірші, чим були раніше в матчах, які ми не виграли, втратили очки. Так що сьогоднішня гра, я би її не виділяв якось сильно, я би її десь поставив такий, ну, в добротний ряд, який не, ну, не скажеш, що тут щось було так багато поганого. Але завжди добре, добре ігри ставити в якісь ряди або які, робити якісь рейтинг, рейтинги, коли ти виграєш. Ну, я собі, чесно сказ-, так от думав по цій грі. Е, я зовсім, щоб мої слова десь ніяк не, не розумілися, чи якось з контексту, щоб хтось це все е, їх брав і щоб це було якось в сторону Дніпра, ні в якому разі. А я собі просто от думав, е, от дивився на, на це суддівство, яке було сьогодні, на це все. І я собі от думав про таке. Я думаю, от Ну, я би не хотів ніколи, бо я завжди так, я декілька разів і боровся за чемпіонство, і ставав чемпіоном, і своєю командою. І я завжди боявся такого, щоб хтось мені сказав, да от там за рахунок там суддівства чи за рахунок чогось. Да, я дуже цього не хотів, просто не хотів, щоб так складалося. І я сьогодні на це дивлюся і думаю, ну я би чесно не, не хотів, щоб таке суддівство було, як сьогодні було в сторону, ну, як би ви розумієте, да? Щоб колись таке суддівство було в сторону Чорноморця і щоб це Чорноморцю дозволило там стати чемпіоном чи щось виграти. От я не хочу такого, чесно вам признаюсь. Да, бо це, ну, це просто, ну, це настільки такий осадок, я думаю, ну, ну для чого це все в принципі?
одинадцять проти
Ну для чого? Да, і ну, до такого опускатися, блін, не знаю. Більше нічого не хочу говорити, ну просто я вам так свої, якось так свої роздуми вам сказав. А далі.
Ще є питання? Будь ласка.
Ну, це, може, більш репліка, ніж питання. Ну, от, я не зрозумів, це, мабуть, фахівці знають, от коли арбітр відмінив пенальті перший, так? Тому що на повторі було видно, що вбіжав в штрафну до, так сказати, удару, до, до свистка вбіжав їх, ну, гостей ігрок.
Так.
І якщо він нарушив правила, то арбітр, мабуть, повинен бути відмінити пенальті, чи що?
Ні, по прав...
А він дав перебити.
Ми зараз там по правилах говорити, ми, можливо, можемо з вами щось чесно і не знати. Но думаю, що по-любому по правилах, якщо, наприклад, війшов раніше їх гравець в штрафну, так, чим був удар, то це порушення з їх сторони.
Ну, це таке питання.
Якщо наш гравець війшов, то це порушення з нашої сторони. Але я зовсім не можу вам сказати, як це було, бо я просто ну, не, не можу. Ну, зі, зі сторони це просто якось виглядало, <laughs> знаєте, так. Ну, може, я вже в такому настрої під, під, знаєте, впливом цього суддівства сьогоднішнього, я, може, так і це. Ну, мені просто смішно це, це, на це все було спостерігати. І це мені жаль, що це в нашому футболі відбувається. Дуже жаль, дуже жаль. Чесно вам говорю. Да, я не знаю, по яких це причинах, не хочу ні в якому разі щось про це говорити. Але от просто ми бачимо те, що ми бачимо. Да, ну де, ну що це, де футбол, де, де тут якась, якась, щоб це, представте, щоб це було зараз двадцять тисяч людей на стадіоні, і по телевізору люди всі дивляться футбол, і таке от відбувається, і це все, ну це все проходить далі, далі ми цих суддів, які там, вони навіть собі сміли там до футболістів якісь репліки, не, не, не такі дуже, як би хотілося, і вони далі будуть судити, що я, я просто буду здивований, якщо я це побачу. Да? Ну, отак, це, отак, якось це хочеться мені сказати, бо, бо, бо на язиці воно.
Але за фактом ми отримали два суперсейви від Євгена Паста з іншого куту, з другого кута і від Артема Довбика. Це надихнуло, надихнуло команду, вона якось ще й ігру від, зуміла якось.
Не знаю. Я просто можу сказати, що десь і, можливо, так, із досвіду, і що, що в таких ситуаціях, взагалі граючи з суперником, який, ну, це топ-команда наша, ну що тут говорити, то тут не може нас щось особливо надихати, крім того, що ми вийшли на поле грати і грати для людей. То щось виділяти, що нас там, то, що відбив пас, два пенальті, що нас це має надихнути. Нас має надихати не, не то, що пенальті в наші ворота б'ють, а інше. Так, але якийсь ще додатковий сигнал, можна про це говорити, такий був для, для, для такий екстра десь додатковий.
Більше питань немає. Дякую, Роман Йосипович.
Дякую.
Добре.